Такий розмір у них. Ключик від серця я називаю. Ось тут також ключик від серця, шматочки шкіри, допоміжні матеріали, шматочки дерева прикріпляю. Все дуже символічно. Ось таке є з тризубчиком. Бачите, тризуб ось тут. І також ключик від серця, не коване, не залізне, м'якенькі і дуже класно виглядають вживу, ще красивіше, ніж ви їх бачите зараз. Ось таке шкіряне сердечко я створила. Шкіра натуральна. Назвала сердечко «Серце українців». Тут воно ось таке красиве, а тут його ось так розірвали вороги. Бачите, якось.